На даний час ми збільшуємо кількість виїздів, і тому будемо намагатися все одно якось прийняти людей і виїхати до них окремо. Тому для цього треба подати заявку ЦНАПі на виїзд, дати дані і дати е, телефон, куди виїхати.
Підійдете сьогодні, зараз підійдете до ручки,
А скажіть, а якщо в квартирі два власника,
Оба власника повинні бути.
подавати, да?
І ще одразу, дивіться.
Ні. Подає тільки власник.
Власник може з телефона подати? Да, може?
Ну, так, по довіреності
По довіреності можу я подати?
Дивіться ще раз, що, що таке е, по довіреності, по дорученню.
можете.
Тільки якщо декілька власників, якщо вони за кордоном навіть, або десь ще, можна по довіреності.
Ні, він воює, і я, і все.
Можна, але е, це не стосується, я розумію, що мовчать, таких випадків, на жаль, багато, але це не стосується тих співвласників, які знаходяться на території Російської Федерації. Ці довіреності не дійсні, вони не приймаються сьогодні в Україні. Ця ситуація законодавча не вирішена, тому ви не зможете податися через Дію. Одразу кажу, ця проблема є.
А як я через Дію по довіреності? Там є, да, грамотні всі.
Ви підгружаєте туди довіреність, це можливо. Якщо, а ви, опять же, виникає питання, ви можете приїхати, ми вас проконсультуємо. Обмеження по консультації немає. Дівчата приймають швидко і навіть зараз, дивіться, сьогодні, ну, поки всіх не приймемо, всім не, всіх не проконсультуємо, всім не допоможемо, ви можете зараз взяти документи, підійти.
Вони можуть мені й допомогти.
У нас сидить представник ЦНАПа, дівчина, яка адміністратор, яка може переглянути ваші документи і тут же на місці вам підсказати, що вам необхідно.
О, дівчина є, да, вона буде вам допомагати.
Або е, були такі випадки, ми допомагали людям навіть на місці через Дію подати на пошкоджену компенсацію, якщо з документами все в порядку. Якщо ж з документами є якісь питання, то ми підскажемо, що вам потрібно робити. Або треба довідку з Б Т І, або новий технічний паспорт. Інколи таке буває.
Я вибачаюся, трошки пізніше підійшов, стройматеріали якісь будуть видавати?
На жаль, так, звичайно, будуть.
Так?
Зараз чекаємо пролісок.
Чекайте машину.
Чекаю машину, да?
І всі, і ще раз повторюю, матеріали не сваріться за чергу, всі отримають.
А хто підніме?
Ну, все добре, да, ну, блядь.
Ніхто. Я сама.
Людей, чоловіків немає, повторюю.
Як це нема? Дивіться, скільки їх.
Ні, ну це ваша, це ваші сусіди всі.
Добре.
Якщо сусіди, домовляйтесь з
Так, так точно, я, я їм даже,
Та в мене вже є горький опит по
сусідами.
ну, допоможу я.
сусідям.
Якщо допоможете от дівчині, допоможете?
Конечно, налегке.
О, бачите?
А ви в якому домі?
В десятому.
Ну, запам'ятайте.
Ну, я в десятому.
Тільки, тільки разом отак друг другу допомагати.
Да, і ви в десятому. Конечно.
Якщо нікого не буде, я вам допоможу. Добре? Да. Якщо в мене сил хватить.
Тому у кого є питання з приводу документів або
Зробимо, донесемо. І
Первый день отпуска,
подачі на пошкоджене, ви
таке бувало.
нет, второй, второй, второй день отпуска, блин, да ну це капец.
можете зараз сходити додому, взяти документи, підійти, ми перевіримо документи прямо на місці.
Я.
Можете пройти, будь ласка. Ну.
Да.